Ось, ось. Та нам похер на ваше отключение света. Лампочка есть, і в нас така движуха-веселуха. Вона дає за десятерюх стране угля.
Так, оце акумулятор збірка 2S під'єднана до приймача через отакий роз'ємчик. Акумулятор 3S. Тут всередині збірка 3S. Зарядка Type-C. Береться оце от, знімається. Чик-чик. Беруться краба, два штуки. Під'єднано плюс-мінус. Напруга 11,6, трохи підсів. Все працює. Станції щось нема сьогодні.
Meşale gibi parlıyor. Hunan eyaletinin Jiangxi, Tujia ve Miao özerk bölgelerine bağlı Şentengan'daki Suledin Ormanı kışın muhteşem bir manzaraya bürünür.
49 метрів.
Ağaçların gölgeleri, mavi gökyüzü ve sular, doğal bir tuval gibi duran toprağın üzerindeki renkli
Тобто без всяких там конверторів, лінійних перетворювачів напряму. Все працює.
Исполняли обряды и чтили обычаи, управляли страной. Для официальных приемов и встреч служил запретный город. Для